Друзі, радий вітати! Мене звати Федоренко Юрій, я командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Дякую всім і кожному, хто долучився до збору на ударні крила камікадзе з штучним інтелектом. Завдячуючи саме вам, потрібна сума була зібрана. Зараз замовляються дрони. Оперативно і швидко виробник їх виготовлює, приводить у відповідність до бойового застосування. І вже згодом ми зможемо більш інтенсивно і ефективно нищити окупанта на полі бою. Ось ці от ударні крила з штучним інтелектом будуть застосовані на найгарячіших відтинках. Відповідно, з безпекових міркувань результати роботи ми будемо публікувати не відразу. Але тільки складуться передумови і безпековий фактор дозволить це зробити, ми обов'язково поділимося з вами спільним результатом нашої з вами роботи. Безмежно від команди батальйону «Ахіллес» та себе особисто дякую вам за кожну гривню доната. Вона є надзвичайно важливою. Разом переможемо! Слава Україні!